Так, друзі, як і обіцяв, відео попереднє у нас було по лічильнику двісті двадцять шість, а є двісті тридцять п'ять і чотири. Більше дев'яти кіловат у нас. Чекаємо зараз відключення інвертора. Загальне споживання у нас було два і два — два і п'ять кіловат. В піку було чайник, підключали там каву заварити, бувало чотири кіловати. Все, зараз у нас інвертор вимкнеться. Точно ми подивимося. двадцять три, двісті тридцять п'ять кіловат, було двісті двадцять шість. Ось так, з однієї такої батареї ми взяли практично десять кіловат чистої енергії. О, інвертор у нас повинен зараз відключитися. Ось так. Все. Ось так. Інвертор відключився. Йдемо запустимо, йому включимо заряд. Електроенергію нам вже подали. Третій годині. Практично нам цього вистачило на чотири години. В дванадцятій годині виключили енергію. Зараз є п'ятнадцять п'ятдесят один. Ось. Ось такі у нас показники. двісті тридцять п'ять і сім. Було двісті двадцять шість. Практично десять кіловат ми взяли з цієї батареї. Ось такої. Однієї. Так, і ще один експеримент. Зараз ми проведемо, за скільки ми цю батарею зможемо зарядити. Переключимо трьохпозиційне споживання будинку на три фази. Ось так. Так, бачимо, двісті сорок п'ять заходить нам. Так. Заряд ми виставили на вісімдесят ампер. Зараз по часу у нас є п'ятнадцять п'ятдесят два. п'ятнадцять п'ятдесят два. Тобто за скільки по часу нам потрібно, щоб зарядити таку батарею. На чотири години нам її вистачило при напрузі в середньому два з половиною — три кіловата. Ось так. Виставили нам напруга вісімдесят ампер заряд. І зараз ми побачимо, за скільки часу ми її зможемо зарядити, друзі. Ось так.
Всім дякую.